Чи завершить Трамп війну за обіцяні сто днів? Таке питання я отримала. Давайте подивимося, так, що нас чекає, чи завершить Трамп війну в Україні за обіцяний період, так? Чи все це вже зупиниться в кінці кінців? Ну, скажімо так, намагатися щось робити будуть, але це буде не такі прозорі дії. Скажімо так, ситуацію, яку зараз будуть створювати, вона буде дуже такою обмеженою. Дуже багато тут спокус іде. І ці спокуси будуть а, ними керувати, так? Будуть використовувати тиск, залякування для того, щоб отримати, скажімо так, своє. Ситуації я не бачу, щоб вони розвивалися в тому напрямку, в якому зараз ми говоримо. Так? Іде якийсь ступор, іде затягнення історії. Тобто ситуація може розтягтись на більший період часу. Я не бачу, не бачу конкретно завершення повного, повного завершення цієї історії. Знаєте, як дуже багато буде розмов, можуть давати якусь допомогу, можуть тиснути на нашу сторону, так? І пропонувати такі умови, на які не зовсім ми готові теж іти. Чи завершить Трамп? Тиснути буде. Ситуація буде застигша. Ще раз дивлюся на іншій колоді. Дуже багато буде провокацій, дуже багато буде розмов, дуже багато буде тиснень, залякувань, але ситуація ще свого завершення за сто днів не буде мати. Тобто тут ще будуть, знаєте, такі речі, які будуть виходити із-під контролю, і це, це вирішувати буде не так просто. Будуть такі пропозиції, які нас будуть, знову ж таки, говорю, не задовольняти. Ситуація не буде досить швидкою. Дуже багато чого будуть не договорювати. Тут щось ще про допомогу буде, можливо, буде якась допомога, але не в тій мірі, в якій ми чекаємо. Тому я